Так, сьогодні 7 число, 7 квітня, по-старому у нас Благовіщення. Ми з дружиною почали сезон фрезеровки, начало весняних робіт. Зробив відвод газу на глушник. Мотор поставив, який купив, Кентавр 7,5 кінських сил. Заразом його обкатаю, а потім він буде на гілкодробитель, а сюди поставлю вейму. Так, фрезеровку роблю на першій передачі, він собі сам іде, тільки підправляю. Фрезерувати буду небагато, пройду ось тут від межі від фермера. І тут трошки прифрезеруємо під моркву, там, часник весняний. А потім під картоплю я фрезерую пізніше. Зараз все не фрезерую, щоб земля не засохала. Картоплю ми садити будемо набагато пізніше. Краю дійшов. Ось такий цибуля на зиму посаджена, часник. Ще 2 неділі назад була вона майже вся жовта, думали, що пропаде, але пішли дощик, весна, тепло і відійшла. Ну, вон, видно, поставляли ми на зиму. І ось ще ми так практикуємо вже багато років. Як остається десь невикопане, часник, він проростає, ми його оставляємо. Бачите, така діляночка. Ми його оставляємо, і в нас весною завжди є вітаміни. І дітям викопуємо, і собі в холодильник ложимо. Вон в малині там також є такий кусочок. І там, де цибуля була, поставалася. І так свіженька зелень, не в парнику, як кажуть, природньо росте, без всяких хімії, нітратів. І ось такі вифрезерував дві штучки. Зараз піду з салом їсти. Ось так в цьому році зацвіла абрикоса. І та зацвіла. І алича з абрикосою йде. Гібрид теж гарненько зацвів. Не знаю, чи померзну так, як той рік, що не буде наїстись нічого, чи може й вродить. І я ті роки й сушив на курагу. Так, продовжую фрезеровку. Сонечко вже світить. Як ви знаєте, в мене мотоблок так отрегулірований, плюс диски защити, що він практично завжди фрезерує сам, я тільки збоку хожу.
Іду на першій передачі, тут буду потім на другій. Ну що ж, двигаюсь далі. Так, перейшов на другу. Як бачите, він і на другій дуже добре фрезерує. Грядка почти прифрезерована, стало туди назад. І йду порало тоді часник. Цибулю будемо садити, морку сіять, бурячки. Все, грядочку перефрезерував. Тут здав назад. Так як я дивився, Григорій Агро часто робить. Привіт, Гриша, якщо дивишся. Значить, що ж, двигун обкатується, навіть, бачите, не посиніло. Як обично ставиш нержавейку, прямий вихлоп, вона синіє. Що мені понравилось цьому двигуну, налив повний бак і не біжить. Обично біжить з-під пробки. Не біжить. Ну і бензинчику взяло, ну не знаю скільки. Може грам 700, може 800. Як знаєте, ці двигуни, вони беруть за час роботи 1,5 літри. Хоча там і написано 236 грам на кіловат. Оскільки він, як написано на ньому, 5,52 кВт, от перемножаємо на ці 236, от і виходить, щоб на фрезеровки, де фрезеруєш пошти майже на більш як середньому газу, завжди бере за час літри півтори. Хто б'є себе в груди і утверждає, що це неправда, то тому не вірте. Любий двигун буде брати. Тим більше бензиновий, він оборотистий і він бере.